Індійська влада пообіцяла оновити зношені електромережі країни після 2 днів масових відключень електрики, що стали одними з найбільших у світовій історії. За даними Національної енергокомпанії, у середу відновили роботу усіх мереж, що вийшли з ладу в понеділок та вівторок. На початку тижня без світла опинилися дві третини індійських штатів з населенням понад півмільярда. Мегаполіси охопили затори через вимкнення світлофорів. Деякі електропоїзди приїздили із запізненням на 7 годин. Люди й досі обурені вчорашнім відключенням електрики, хоча залізниця до певної міри опанувала ситуацію і зараз потяги рухаються більш-менш за графіком. Міністр енергетики заявив, що відключення сталося через те, що деякі штати перевищили норми споживання електроенергії. Через перенавантаження систем та зношеність мереж знеструмлення в Індії траплялося регулярно, хоча й не так масштабно, як цього тижня.